Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном вже п'ятнадцять років. І давно ми працюємо з Словаччиною. Наш плейлист «Університети Словаччини» про університети і спеціальності. Коротко, по суті, що там є. В опису під нашим відео на YouTube-каналі є текст з посиланням на факультети, університети, перераховані спеціальності. Дізнавайтеся, що саме ваше буде в Словаччині. Trnavská univerzita v Trnave. Взагалі-то цей університет один із перших з'явився на території Словаччини, вдумайтесь, в тисяча шістсот тридцять п'ятому році. І з шістсот тридцять п'ятого по тисяча сімсот сімдесят сьомий йшло становлення цього університету. Отже, це університет з величезними традиціями і має наступні факультети. Філософський факультет, педагогічний факультет, факультет охорони здоров'я і соціальної роботи, юридичний факультет і богословський факультет. Теж такий доволі гуманітарний університет. І що цікавого є в цьому університеті? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про різні факультети і спеціальності, хочу показати вам їх. Філософський факультет. Є історія і теорія мистецтва як спеціальність, філософія, історія, класична археологія, політологія, психологія, соціологія. Класичні такі спеціальності. Вступ іде за оцінками з восьмого по одинадцятий клас. Словацьку треба знати не нижче, ніж бе один, але все ж таки вступні іспити є не на всі спеціальності, специфічні якісь тести, мова і оцінки. Педагогічний факультет має багато спеціальностей, ну, перерахую все ж таки. Англійська мова, англомовні культури, анімація образотворчого мистецтва, дошкільна та початкова педагогіка, словацька мова у спілкуванні глухих, спеціальна педагогіка та освіта, викладання англійської мови та літератури, викладання англійської мови та літератури в поєднанні а, з чимось, да, ще якийсь освітній компонент, біологія в поєднанні, хімія разом з якимось ще предметом, викладання етичної освіти ще з якимось предметом, викладання історії. Далі викладання інформатики, математики, німецької мови літератури, релігійної освіти, словацької мови літератури, викладання громадської освіти і образотворчого мистецтва. Автобіографія потрібна, вступні оцінки з восьмого по одинадцятий клас, словацька мова не нижче, ніж бе один, а краще бе два, бо це гуманітарні спеціальності. Що значить в поєднанні? Тобто ви до основної спеціальності можете обрати другий компонент. Ну, наприклад, інформатика і німецька мова або ще щось. Да? Це дуже зручно, ви можете вийти з двома спеціальностями і працювати за тією, за якою будете затребувані.
Є факультет охорони здоров'я та соціальної роботи, лабораторні методи в охороні здоров'я, медсестринство, соціальна робота, громадське здоров'я – це основні спеціальності цього факультету. Вступ за оцінками з восьмого по одинадцятий клас, медична довідка потрібна, щоб навчатися, словацька мова, безумовно. Юридичний факультет. Спеціальність одна – право, та? І письмовий тест, який туди здається, крім словацької, краще бе два, бо все ж таки юридична освіта доволі складна. А це у нас буде такий письмовий тест специфічний, де потрібно продемонструвати знання словацької історії, всесвітньої історії, основ права, філософії, соціально-політичний, культурний огляд, основи соціології, психології, економіки. Тобто основи гуманітарних наук, у нас це називається суспільствознавство, але з врахуванням все ж таки словацької програми. Але словацькою мовою ви можете завершити п'ятирічне навчання, безперервний бакалавріат, магістратуру на праві безкоштовно. Це дуже цікаво. Богословський факультет, основи християнської філософії та католицького богослов'я і релігійне та культурне посередництво, вступ без вступних іспитів, звичайно, знання словацької мови та рекомендації від релігійних організацій. Що стосується а, сайту самого університету, давайте на нього подивимося. В опису під відео він, ну, безумовно, буде. А, такий класичний у нас гуманітарний факультет, де є перераховані всі факультети, ви можете на кожен з них зайти, подивитися, що це, як це виглядає і так далі. Ну, е, крім того, ви можете подивитися на навчальні програми, студентська рада, що відбувається. Є такий розділ проживання, який нас доволі дуже часто цікавить, це саме те, де живуть студенти, як можна обирати, як приймаються заяви на проживання, да, як виглядають а, самі гуртожитки. А, в п'ятнадцятому році Трнавський університет відкрив власний новозбудований студентський гуртожиток на триста місць. Ну і тут є якісь там новини і так далі, є певні там інформацію, яку ви завжди можете відкрити, передивитися, за якими умовами ви проживаєте, як виглядають ці гуртожитки. Ну і не знаю, наскільки гарно це буде видно, тому що це пі ді еф-презентація на сайті, да, от самі умови, в яких проживають студенти. Тобто кухня класична є, там плиточка, мікроволновочка, мікрохвильовочка, <laughs> перепрошую, да, тобто є лідничка, холодильничок такий невеличкий, Доволі скромно, сто десять євро на місяць, кауція, завдаток сто євро в місяць. Це дуже-дуже гарні бюджетні умови проживання. Отже, що стосується Трнавського університету в місті Трнава, гуманітарний університет. Якщо вас цікавлять саме гуманітарні спеціальності, зверніть увагу. Цікавий юридичний факультет, хоча потрібно специфічно підготуватися, але юридична освіта – це завжди не тільки важко, але ще й дуже виправдано з точки зору ваших зусиль. Ну і знову ж таки, багато вступних іспитів відбувається стосовно просто мовного тесту і оцінок з восьмого по одинадцятий клас. Вчіть, будь ласка, словацьку мову. Маємо курс словацької мови, курс профорієнтації, зорієнтуємо в університетах, супроводжуємо до університетів. Дивіться наші відео зі спеціальностями і факультетами словацьких університетів. Вибирайте те, що подобається саме вам.